Вік учасників конкурсу «Модель майбутнього» не обмежений, кажуть члени журі. Цьогорічні конкурсанти, а їх більше 20, різного віку – від 6 до 17 років. Дев'ятилітній Михайлик змайстрував ось такий вид транспорту і готовий розповісти всім присутнім, у чому його унікальність.
У світі існує безліч моделей велосипедів, але я придумав електровелосамокат. В ньому є електродвигун і під рамою акумулятор. Його можна скласти навпіл, щоб займав мало місця в квартирі.
Про те, чим може зацікавити людей у майбутньому їхня модель, учасники конкурсу розповідали членам журі. Ті, у свою чергу, оцінювали оригінальність ідеї, новизну та рівень підготовки конкурсантів.
Это проект американского эсминца будущего. Сейчас он как раз-таки строится, в будущем планируется его спуск на воду. Узнал я об этом эсминце с любительского сайта и решил его построить, так как мне было это интересно.
Представители всех районов нашего города. Это как станции юных техников, так и школьники принимают участие. В два этапа проходит этот конкурс. В начале категория пройдет сегодня защита проектов по велоспорту, потом по судно. В команду входит два представителя. По общей сумме баллов потом определяется победитель.
За результатами конкурсу «Модель майбутнього» його організатори зробили висновок. Талановиті техніки у Кривому Розі є, і щоразу новизна дитячих ідей вражає.